Доброго ранку, церква. Сьогодні ще хочу поділитися з вами роздумами над Святим Божим Словом, над Євангелієм. І доводиться раненько сьогодні так прокинутися, записувати відео, тому що треба пораньше поїхати на роботу. І тому давайте прочитаємо з вами з другого послання до Коринфян, з другого розділу, 9 і 10 вірші. Тут написані такі слова. «Ибо я для того и писал, чтобы узнать на опыте, во всем ли вы послушны. А кого вы в чем прощаете, того и я. Ибо и я, если в чем простил кого, простил для вас, от лица Христова, чтобы не сделал нам ущерба сатана, ибо нам не безызвестны его умыслы». Дивіться, апостол Павло, він говорить ці слова в контексті одного важливих обставин. У первому посланні ми знаємо про те, що Павло писав багато слів, в яких докоряв коринфян за їхні гріхи і вказував конкретні гріхи різних людей. І Коринфська церква дуже добре сприйняла ці слова, дуже добре сприйняла ці докори. І люди, які <clears throat> в церкві були причетні до гріха, вони були поставлені на зауваження, вони були відлучені від церкви. І навіть ті люди, які були відлучені від церкви, вони сприйняли дуже серйозно ці обставини і покаялись, і навернулись від свого гріха. Але відбувалась така тенденція, яка полягала в тому, що навіть ті люди, ті віруючі, які покаялись в своїх гріхах, які навернулись від них, церква ще не приймала їх у своє спілкування. І в результаті ці люди були у такому розпачі, вони були в такому стані порушеного миру, порушеного миру з церквою, порушеного миру з Богом. І Павло говорить: «А кого вы в чем прощаете, того и я. Ибо я, если в чем простил кого, простил для вас, от лица Христова, чтобы не сделал нам ущерба сатана, ибо нам не безызвестны его умыслы». Павло закликає церкву прийняти кожного християнина, який навернувся, і потішити його благою звісткою, потішити його в любові Христа, для того, щоб сатана не зробив ущерба, для того, щоб сатана не зробив збитків, для того, щоб сатана не подіяв лиха людям.
Сатана бажає того, щоб християнин, який впав в гріх, щоб він був поглинутий сумом, щоб він був поглинутий докорами самого себе, щоб він був поглинутий страхом. Сатана це робить з однією важливою метою. Християнин, який буде поглинений страхом, він не зможе бути поглинутий, обійнятий Божою любов'ю. Ми знаємо, що Бог бажає обіймати кожного з нас своєю любов'ю. Бог бажає сповнювати кожного з нас миром у серці. Тому що коли ми обійняті Його любов'ю, коли ми сповнені миром у серці, миром від Бога, тоді ми можемо жити для Нього. Тоді ми можемо робити з правильними мотивами дуже великі речі. Подивіться на самарянку. Вона шукала щастя, шукала задоволення, шукала миру у гріхах, шукала миру в стосунках з чоловіками, шукала миру в різних пожадливостях цього світу. Знайшла вона мир у серці? Ні. Вона була настільки поглинута соромом, настільки була поглинута своїм гріхом, що навіть приходила черпати воду в самий жаркий період дня для того, щоб не стикатись з людьми. Але подивіться, що відбулося, коли Христос сповнив її серце миром, сповнив її серце прощенням. Вона, обійнята цією любов'ю, одразу ж побігла розповідати Євангеліє іншим людям. Як вона знайшла цей мир? Як вона знайшла цю любов, яка обіймає її? Вона відкрила своє серце Господу. Вона сповідала перед Ним свої гріхи, і Господь сповнив її серце миру. І сповнене миром серце, воно здатне робити багато великих, прекрасних справ для Бога. І Бог знає це. І тому Бог закликає кожного з нас щодня, щоб ми прийшли і сповнювалися Його миром, сповнювалися Його любов'ю. І тому сатана, він, знаючи те, як влаштоване серце людини, знаючи те, як Бог будує стосунки з кожним із нас, він намагається постійно вбити клин між нами і Богом. Він намагається привести нас до того стану, коли ми забудемо, що у Христі наш мир, у Христі наша безпека, що у Христі змінюються наші стосунки з Богом. Він бажає відвернути нас від цього, щоб ми були поглинуті сумом.
Але Бог шукає нас для того, щоб сповнити наше серце миром. Згадайте Петра, коли він відрікся Христа. Христос незадовго до цього Христос говорить йому: Петре, Петре, ти відрічешся від мене ще тричі, двічі, доки не проспівав петух, півень. Так? Але Христос говорить, дивіться, я молився за тебе, щоб коли ти навернешся, ти ствердив учнів. Дивіться, бачите, цей зв'язок між Богом і Петром, цей зв'язок між тим, що буде робити Петро, і миром, який буде сповнювати його серце. Господь знає, що Петро буде поглинутий сумом, і тому шукає Петра ще до того, як він згрішив, дає Петру обітницю, що коли ти навернешся, ти вже не будеш поглинутий сумом, ти будеш стверджувати братів. І коли Петро повірив в це, коли Петро зустрів воскреслого Христа, сам Христос покликав його. І Петро сповідав: я люблю тебе. І Христос говорить: паси агнців моїх. Це Божий задум. Подивіться, як самарянка знайшла мир в серці. Відкрила своє серце Христу. Як Петро знайшов мир в серці. Відкрив своє серце Христу. Згадайте Давида, який був поглинутий сумом, коли згрішив з Вірсавією, коли рука Господня, вона тяжіла над ним. Як він знайшов мир з Господом? Відкрив своє серце Богу, розказав про свої гріхи. Сьогодні Господь, Він закликає кожного з нас. Подивіться, задайте собі питання, чи обійняте ваше серце Божою любов'ю, Божим миром? Чи сповнене ваше серце розумінням того, наскільки благий Бог до вас? Як це визначити? Подивіться, чи спонукає сповнене серцем любов'ю вас до дій? Якщо ні, то, можливо, якісь гріхи або звички жити в гріхах, вони віддаляють вас від Бога. Можливо, сатана, він таємно досягнув у вашому житті своєї мети. Коли він посіяв у вас апатію, коли він посіяв у вас небажання кожного разу, коли ви згрішили, поспішати до Господа. Ваше серце, можливо, обтяжене сумом, але Господь сьогодні закликає вас, щоб ви прийшли до Нього, щоб ви сьогодні розмірковували про Його жертву, про Його хрест. На хресті Бог був позбавлений миру, і гнів Божий проливався на нього. І це відбулося для того, щоб я зміг знайти мир в Бозі. Бог позбавив миру Христа, щоб сповнити миром моє серце. Бог поклав на Христа мої гріхи для того, щоб таким чином прибрати причину ворожнечі між мною і Богом. Причину, яка порушує мій мир в серці. Тож давайте сьогодні будемо розмірковувати про жертву Христа. Будемо розмірковувати про ту глибину миру, яку Він бажає дати нам, обійняти нас цією повнотою миру, щоб сповнити нас правильними почуттями до Бога, щоб сповнити наше серце тією рушійною силою, яка веде нас за Господом. Амінь.